Ващишин прийняти м'яч, зараз Ващишин розганяє контратаку своєї команди, йде пас далі на Биковського, Биковський, Биковський пробиває Комаринський, рятує команду добивання, забиває зараз Биковський, рахунок стає у нас один нуль на користь маневицької команди. Биковський, бачимо, заважає Комаринському активно на п'ятачку. І пробиває Ващишин, тут вибивається у нас команда з Хмельницького поперечно рятує далі, ну і зрештою Комаринський м'яч. Ващишин та Бусел цей е, вільний удар розігрують. Бусел. Не став він зараз пробивати, вочевидь, зараз Бусел далі йде прострілює, він пробиває Бусел! Він забиває зараз Бусел, м'яч він стільки влучає у рамку. На восьмій хвилині це стається. Знову Бусел зараз на м'ячі обігрує, він зараз е, суперника Бусел прострілює, зараз забиває після його пасу Богдан Оліферчук. Ще й гольову передачу зараз Бусел записує собі до активу. В форматі п'ять на чотири, тому що згадайте, наприклад, матч проти Чорного моря. І там якраз е, кілька помилок е, саме при грі правий президент Глін зараз удар Ващишин на добивання, зараз не забиває у нас Ткачук. Ну, удар, вочевидь, буде зараз Ващишин скидати м'яч під удар е, Буселу. Пробиває зараз Бусел, рикошет від гравця Сокола. Бусел зараз на м'ячі пробиває, Бусел, тут е, Комарицький м'яч забирає, добиває, тут, тут намагається. Бачимо, з'явився тут на майданчику одинадцятий номер Мирон Гордій. Зараз момент тим часом, о, Мельника пробиває, він але не забиває зараз Мельник. І відповідно у неї зараз дев'ять очок, стільки ж, як у